Всім привет, друзі! З вами Артем. І сьогодні я знімаю нову гру, а саме МАДАУТ два. Поїхали в цьому новому ролику. Ми будемо чи, ну як, як ви зрозуміли по обложці, чи реально буде нам зробити п'ять зв'язочок, е, типа цього, як це сказати, розиску, да. По-перше, що нам треба? Це нам треба перше угнати наш автомобіль. Я знаю, що мій, да, але нам понравиться саме це Б М В. Я не знаю чого, але це прикольно для погоні. Давайте ми з вами беремо це Б М В. Так, давай, братанчик, вставай. І, друзі, якщо вам сподобається ця серія по МАДАУ два, то я зможу знімати далі, якщо вам сподобається. Напишіть в коментарях, будь ласка. Б- Ми такого ікса взяли. Тепер їдемо до поліцаю. До поліцаїв. Хвилинку, чекайте. Якась біда твориться у нас. Все, їдемо. Розганяємося, нам треба поліцію догнати. Зараз доганяємо. І що ви скажете? Обична поліція. Беремо тако, робимо. Чекайте, чекайте. Треба розігнатися і в неї гепнутися. Все, вона поїде, все. А тепер нам треба спеціально в неї гепнутися. Все, як бачите, у нас перша звізда розиску вже є. Тепер поліція нас починає врізатися. Що ми робимо далі? Як ви бачите, тут у нас є оружие і три бомби. Тут у нас є таке. Що ми робимо? Зараз поліцай, по ідеї, має вийти, нам його треба збити. Да, вам не почулося, його треба збити. Зараз ще партія поліцаїв приїде. Так. А що вже хтось починає стріляти, чи що? Я щось поняти? О, братанчик, привіт! Давай. Уже, уже, як ви бачите, дві звізди розыска. Що нам далі? Що ми далі робимо? Цього чудика нам треба збити, всі не улетіли. А, так, бігом, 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 бігом. О, са, одні са, ця поліцай сам себе вбив. Нормально збили. Так, і ради прикола. О, диви, який братанчик іде. Ща буде, походу, стріляти, я так поняв. О, вже і буханка під'їхала, всі діла. Нам треба поїхати до, до чудика, якого. Вот, вот, вот цей чудик. Ми його збиваємо, получили ми аптечку і нове оружко. Бачите, тепер у нас вже двоє відкрилося. Далі що ми робимо? Збиваємо цього чудика просто так, коротше. У нас вже, кстати, три, три звізди розыска, як ви могли помітити. І скоро буде четверте. Бачите, уже на три звізди розыска нам роблять таку барикаду. Зараз, ща, зараз побачите, бачите, така барикада. Але вона, звісно, нічого не поможе. Так, улітаємо бігом. От поліцай вилітає. Так, бачите, поки що у нас вже машина розбита, так скажемо. О, це ми реально тут зробити. Ну, прикол ще десь зробимо.
Так. Зараз заїдемо сюди. Е, що ти перевернулася? Ну, коротше, це відео не о цьому. Далі що нам треба зробити? Ми маємо кудись під'їхати, е, ближче здання, щоб поліція нас не могла зажати, та як тут зараз зажимає. Що ви скажете? Да, ви правильно подумали. Ми зараз будемо переслі... перестрілюватися, так я скажу. Нам треба, коротше, заїхати на це подвір'ячко. От їде машина. Все, сюди залітаємо, бігом стаємо. На машину пофіг. Нажимаємо на цю пушку три рази. Все, давайте, братанчики, веде. Так, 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 давай, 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 давай. Що веде, братанчики? О, все, бачу я їх. Зараз. О, опа, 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 вони тут. Вони вже тут близенько. Так, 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 так. Вот вони. Все, я в них уже постріляв. Тепер убиваємо цього чудика. Бачите, він убився, нам випадає аптечка і новий пістолет. Що ми далі робимо? Тут нова, нова поліція є. Так, давайте до неї постріляємо. Так, нажимаємо. Що ми... Ой, нас били трошки неожиданно. Давай, давай, встаємо, встаємо, встаємо. Е, е, ти що, ти що, чел, офігел чи що? Аптечку. Так, фух, фух. Так, тепер треба дивитися по сторонам, щоб ніде не збили нас. Що ми можемо зробити? Ей, ти що, офігевший? Що ти мене збираєш сюди? Так, аптечка, все, є аптечка. Тепер далі можемо уїхати быстро. Быстро уїхаємо звідси. Давай, давай, давай. Е, е, е. Фух, дверку відкрив. Іди до сраки. Давай, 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 бігом, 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 бігом. Валим, валим, валим. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй, що тут происходит? Ах ти чудо. Ей, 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 чудо, вставай, чудо, вставай. Так, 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 так. Ти що? Що сразу стріляти? Ей, ей, ей. Ей, чого я не можу стріляти? Алло. Е. Блін, а що за мною не так? Коротше, я здох. Щось у мене з пушкою? Ну, чекайте, давайте подивимося. А, у мене пушка закінчилася. Понятно, ну це не біда, ща уга... угоним тачку. О, братанчик уже тут. Давай тебе ударим. Все, вже двоє є. Так, хто в мене вже стріляє? Алло? Е, ти офігев чи що? Алло, давай, давай, лягай спати. Ей, спати, я вам сказав. Тітка поїхала. О, та блін, мене збили. Так, встаємо. Аптечка. Так, тебе треба вложити. Давай, давай, давай. Лягай спати, лягай спати, спати, я тобі сказав. Аптечка. Так, їдемо, їдемо звідси. Тут якийсь капець, що твориться. Надо тут взривчатку поставити. Так, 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 так. Де, де, де? Що?
Туда кидаємо взрывчатку. Бум! Все, нормас. Так, так, нам надо, надо. Быстренько, быстренько. Все, забрали. Так, що нам далі? Беремо пістолет. Оце, що, де, хто стріляє у мене? Е, ти, ти що, офигел? Давай, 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 давай. Все, лягай спати. Так, тепер з тебе починаємо. Так, стріляємо. Ну і, коротше, якось от все, все так работає. Я зараз здохну, да? Опа. Ні, я не здох. Тут якась така каша-малаша, коротше. Я отак це скажу. Нам треба машину гнати і звідти уїхати. Та що вас тільки тут? Блін, мене збили. Та що ж це таке? Тут без машини нереально, я так скажу. Так, п- пішли. Так, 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 та не уїхайте нікуди. Так, Мерседес, почекай, почекай, по-братськи, почекай. Все, молодець. Ой, дверку, ой. Поліція поїхала. М, Нам треба знайти ікс п'ять. Так, поїхали. Їдемо за ікс п'ять. Так. І будемо пробувати далі це робити. Так, чекайте. А що ж у мене стріляють, що щось поняти прикола не можу. Ну, це бодренька машина, але нам не підійде. Для цього нам треба именно джипа. Так, о, вже дв- два розыска. О, вот ікс п'ять. То, що надо. Ей, ей, братан, братан, стій. Так, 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 так. Быстренько, быстренько. Так, давай, посунься. Все, зупи... зупиняйся. Встаємо быстро. Так, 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 так. Давай, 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 братанчик, быстро, быстро, поки поліції нема. Ми сідаємо. У, корвет. Можна, але, але нам не до цього. Нам треба, е, як це називається, п'ять звёзд розыска. Так, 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 їдемо. Їдемо до поліції, коротше, і нам треба щось далі робити. Що у нас по оружці? Ну так собі, ну нічого страшного. Ей, опа, все, тут є. Поліцаї. Так, тепер треба нам перестрілюватися, треба їх збити. Так. Ей, куди вже стріляти? Ви що, офигели? Так, тут чокнув, чокнувся один чудик у нас. Так, дві взрывчатки у нас є, це хорошо. Можемо зараз підірвати. Кос- О, о, братан біжить. Ей, братанчик, давай, лягай спати, лягай спати, я тобі кажу, лягай спати трошки. Поспи, віддохни. Так, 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 так. Ти що, ти що, офигел? Чи що? Так, все, аптечка у нас є. Робимо дріфт. Так, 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 так. Хто є у нас? Хто у нас стріляє? Ей, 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 ей. Так, все, взяли аптечку теж. У нас все шикарно. Так, тут лише то, що машинів. Так, что дальше мы делаем? Давай, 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 что надо, что надо делать? Давай, давай. Оп, хоп. Так, два чудика ми збили. І що дальше? Нам надо третю звезду розыска.
Так, хопля. Так, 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 так. Нам треба вставати і перестрілюватися, я так зрозумів. Що по пушках? Ну, мало. Маленько, я отак скажу. Так, стопе. Ей, ей, ей! Буханка, ти куди? Летиш? Так, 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 давай быстренько. Короче, не знаю, чи ми в цьому ролику бу... успіємо набрати. Так. Надо, надо тут дальше пересле... перестрілюватися, да. Так, виходимо, беремо пістолет. Все, погнали, погнали. Давай, давай. Улажуємо. Ей, ти чо? Ти чо, офигел? Мене збивати. Ей, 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 стоямба! Давай, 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 давай. Давай, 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 бігом. Давай. Оп, аптечку, аптечку. Так, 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 так. Тепер, а тепер нам треба тікати. Давай, давай, быстро. Та куди ти летиш? Ей, вставамба! Надо битися, де пулі? Вот. Ей, ей, нема коли. Так, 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 давай, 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 получай, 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 получай. Аптечка. Так, получайте всі, получай, получай, получай. Блін, я здох. Та що ж таке? Це мощна перестрілка вже у... Ой. Чекайте. Це мощна перестрілка уже. Так, чекай. Ладно, попробуем перестреливаться на Мерсе, но обязательно, я так понял. Мне просто нравится та машина в перестрелювании, типа. Так, погнали. Ладно, не важно вже, яка машина. Так. Давай починаємо з тебе. Все, і погнали всіх збивати попідряд. Оп. Так, що? Давайте по-быстрому починаємо. Так, тебе збили. Давай, хоп. Давай, вставай. Е. Алло, чого в мене... го- Ой, чого в мене щось голова в зірочках? Ледко закрутилася від дарення. Ну ладно, пофіг. Бум. Так, конечно, у нас тут каша малаша. Я не знаю, що ми, конечно, робимо. Так, що по пулях є? Мало є у нас. Ну, нічого страшного. Так, с- можна звідси. Так, чекай, як стріляти? Я вже поняв. Так, вы нарушили общественный порядок. Що будемо делать? Та йдіть ви в одно місце. Так, тікаємо, тікаємо, тікаємо. Е, е, е. Ви що? Так, с- быстро. Пушку в руки. Ай, стреляем, стреляем по цих чуд... чуд... чудесниках. Чудесники. Окей. Бум. Все, взорвалися ці чудики.
Так, погнали, быстро, погнали, погнали, поки кого нема. Так, свалим. Все, ми повалили. Так, быстренько. Та, а що, а що лиш дві? Ми вже підірвали вже. О, три вже. Так, шикарно. Е, всі по сторонах. Оп, оп, братани! Зараз мені не до цього, хоп. Мені, на, на, мені зараз надо вас збити всіх, да, да. Так, давайте, давайте, давайте. Мені, я зараз вас зб'ю по-хорошому. Е, ти чо біжиш? Ти що, дурний? Що бігти? Так, давай, ну вже хоч чотири. Так, що, а що у нас є по, по цих? Ей, нічого у нас нема. Алло, ми не можемо далі. Так, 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 проходити. Давайте, нам треба зараз тут розвернутися по-быстрому. Давайте на ручничку. По-быстрому розвертаємося. Так, а де вони? В якій стороні? Я бачу. Так, до побачення. Та що з камеру? Так, тут десь чудик, його треба е, це збити. Так, братан, на тракторі. Ой, давай на бік трошки. Так, стопе. У нас може зараз машина в будь-яку секунду загоріться, але нам треба, походу, пересісти на якусь іншу. Воно вже димить так паровоз, короче. Так, і тормоза у неї стали дуже погані. Ну ладно, це не важно, продовжаємо. О, вот поліція. Братанчики, привіт! Так, с- стопе. Ей, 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 не виходи по-братськи, не виходи. Давай, біжи, біжи, да, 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 біжи, правильно подумав. Бігти надо. Давай, падай, відпочинь трошки. Привіт! Давно не виділися. Так, с- оп, надурили. Надурили дурачків. Так, с- розвертаємося, розвертаємося. Давай, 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 падай, падай. Хоп. Все. Так, с- по пушки щось є? Та чого немає нічого? Щось нічого немає. Так, ну ладно, пробуємо так на машинах розвити. Хоп, получай. Так, ну нам надо чотири. Воу, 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 братанчики, куда, куда, куда? Мені це не надо, мені надо вас збити, да. Це самий крайній момент. Нам надо вас збити. Так. Та давайте улітайте там кудись. Я не знаю, звісно, куди ви там улітаєте, збираєтеся. Е, чого вже барикади нема? То далеко від'їхав, барикаду забрали. Так, от поліція. Нам треба быстро якусь машину знайти іншу, бо це вже аж димиться. О, Ауді! Ладно, неважно, потім заберемо. О, ти вже аж тут? Приїхав, так. Ладно, сюди, сюди, сюди залітаємо. Бум! Я що не знаю, що це нас спасе. Опа. Бем. Так, це якийсь капець з нами стався. Так, быстро шукаємо якусь підходящу машину якраз під це, що надо нам. Так, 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 быстро, быстро, быстро тікаємо. О!
Це нам якраз то, що надо. Але, блін, ми не успіємо. Ей, братан, по-братськи, біжим. Е. Та офігели всі. Короче, якось це надо делать з пушками. У нас пушок вообще нема. У нас сони було саме більше количество трьох звёзд. Да. Ну, я думаю, ролик можна закінчувати. Буде у нас ще з вами продовження. Да. Давайте з цим братанчиком поб'ємося. Е, ми на карате. Буде завтра продовження. Друга частина. О. І завтра попробуємо добитися цього. Що ми будемо це робити. Давайте з ментами попробуємо побитися. Ей, я що, в тюрмі чи що? Ну ладно, коротше, друзі. Все, всім пока.